У вас коли-небудь був дуже-дуже поганий день? Я маю на увазі такий, коли ви задираєте палець на нозі, проливаєте каву на білу сорочку, а ваш бос дивиться на вас таким поглядом, що вам хочеться залізти під стіл. Що ж, пристебніть ремені, друзі, бо ми вирушаємо у подорож, яка зробить ваш найгірший день схожим на поїздку до Діснейленду. Ласкаво просимо до найбільш моторошного, але водночас захоплюючого дослідження найпохмуріших творінь людства. Найжорстокіші методи покарання в історії. Перед тим, як ви натиснете на кнопку, думаючи, що це просто ще один документальний фільм про жахи, дозвольте мені сказати вам дещо. Йдеться не лише про біль, йдеться про неймовірну, хоч і жахливу, винахідливість людського розуму протягом всієї історії. Розумієте, наші предки були не просто жорстокими, вони були новаторами у своїй жорстокості. І розуміння цих методів розповідає нам більше про людську психологію, соціальний контроль і динаміку влади, ніж будь-який підручник. Частина перша. Світанок болю, стародавні цивілізації та їхня творча жорстокість. Почнемо зі стародавньої Персії, де розробили щось під назвою скафізм. Звучить фантастично. Правда, щось на кшталт спа-процедур, як же ви помиляєтесь. Теплий перський день, і вас щойно звинуватили у злочині. Покарання: вас прив'яжуть до двох човнів і годуватимуть молоком і медом доти, доки ви не зможете відкусити ще один шматочок. А далі, скажімо так, комахи влаштували собі свято. Але ось справді захоплююча частина. Перси не просто створили це покарання для фізичних тортур. Вони розробили його як психологічну зброю, стримуючий фактор. Настільки жахливий, що одна лише згадка про нього утримувала потенційних злочинців у рамках закону. Говорячи про психологічну війну, давайте перенесемося до стародавнього Китаю, де вони вдосконалили те, що називається лінькі – смерть від тисячі порізів. Але тримайтеся за свій обід, бо це незвичайна ситуація, коли ви порізалися папером. Ми з генієм використовували цей термін із захопленням, і з жахом. Сила лінчі полягала в його точності. Треновані кати наносили розраховані порізи, ретельно уникаючи життєво важливих органів, щоб жертва залишалася притомною якомога довше. Але ось тут стає по-справжньому цікаво. Кількість порізів насправді не була тисячею. Воно варіювалося залежно від тяжкості злочину. Уявіть собі, що це була жахлива система бухгалтерського обліку, де ваші злочини буквально визначали, скільки частин від вас відріжуть. Стародавні римляни, щоб не бути перевершеними, створили те, що може бути найбільш впізнаваним символом страти в історії – розп'яття. Але більшість людей не знають, що розп'яття – це не просто прибивання когось до хреста. Це була ретельно спланована піар-кампанія, театр болю, покликаний донести дуже специфічне послання. Не жартуйте з Римом. Засуджених водили вулицями, змушували нести власний хрест, а потім розміщували в місцях з великим трафіком. Це була не просто страта, це була реклама. Але, мабуть, найцікавішим аспектом цих стародавніх покарань є не їхня креативність у заподіянні болю, а те, як вони відображали цінності та страхи своїх суспільств. Візьмемо, наприклад, грецьке покарання остракізму. У суспільстві, яке цінувало спільноту понад усе, бути обраним своїми співгромадянами на вигнання було не просто покаранням. Це був соціальний смертний вирок, і це підводить нас до важливого питання.
Що можна сказати про суспільство, яке так багато думає про те, як заподіяти біль, відповідь може вас здивувати, і ми дослідимо це в нашій наступній частині, де ми зануримося в середньовіччя, час, коли покарання стало мистецтвом. А кати вважалися вправними майстрами. Але перш ніж ми продовжимо, замисліться ось над чим. Кожен метод, про який ми говорили, був розроблений не лише для того, щоб покарати, але й для того, щоб відправити повідомлення. Це були не просто страти, це були ретельно поставлені хореографічні вистави влади. І як ми побачимо в наступному розділі, цей театральний підхід до покарання ставав все більш витонченим з розвитком людської цивілізації. Тож, якщо ви думаєте, що зможете це витримати, залишайтеся з нами. Тому що, вірите чи ні, те, про що ми розповіли, це лише закуска на цьому бенкеті історичних жахів. І повірте, ви не захочете пропустити те, що буде далі. Особливо коли ми дійдемо до частини про найпопулярнішу форму розваг у середньовічній Європі, яка, спойлер, була не зовсім ренесансним ярмарком. Середньовічний шедевр, коли тортури стали мистецтвом. Пам'ятаєте, я згадував про улюблену форму розваг середньовічної Європи. Що ж, беріть свій попкорн, а може й ні, бо ми зануримося в часи, коли публічна страта була не просто покаранням. Це був найгарячіший квиток у місті. Це хрусткий ранок у Лондоні чотирнадцятого століття. Вулиці гудуть від хвилювання. Продавці на ринку роблять свій найкращий бізнес, але не на овочах чи тканинах, а на найкращих оглядових майданчиках навколо міської площі. Чому? Тому що сьогодні хтось потрапить у пастку. І в середньовічній Європі це було краще, ніж кінотеатр Netflix і Суперкубок разом узяті. Гальмівне колесо, також відоме як колесо Катерини, було диявольськи простим, але ефективним пристроєм. Але ось те, що дійсно вас дивує, воно не було розроблене лише для того, щоб вбивати. Воно було сконструйоване для створення ідеального публічного видовища. Засудженим систематично ламали кінцівки, а потім вплітали їх у спиці великого колеса. Але ось найцікавіше. Вправні кати точно знали, як зламати кістки, не спричиняючи негайної смерті, жертву піднімали на стовп ще живу, іноді на кілька днів. Подумайте про це наступного разу, коли будете скаржитися на незручне офісне крісло. Але середньовічна Європа не обмежувалася лише колесом. У них було те, що можна назвати повним меню можливостей. Візьмемо, наприклад, нахабного бика, порожниста латунна статуя бика з дверцятами збоку. Можливо, ви подумаєте, що це звучить не так вже й погано. Але зачекайте. Бик був сконструйований з акустичними трубками, які перетворювали крики жертви на звук. Схожий на ревіння розлюченого бика. Його винахідник Періл Зафін так пишався своїм творінням, що особисто продемонстрував акустичну функцію тирану Фаларісу. Увага, спойлер! Фаларіс вирішив зробити Перілоса першою жертвою бика. Поговоримо про демонстрацію продукту, що пішла не так. Але, мабуть, найцікавішим аспектом середньовічного покарання були не самі пристрої. Це були люди, які ними керували. Катування було не просто роботою, це була шанована професія. Професійні кати були середньовічним еквівалентом вправних хірургів. Вони повинні були розуміти анатомію, психологію та тонке мистецтво продовження життя, завдаючи максимального болю. У них навіть були власні гільдії та програми навчання. Подумайте про це на секунду. Та сама людина, яка ламала вам ноги у вівторок, могла вправляти вам зламану руку в середу. Середньовіччя також подарувало нам диби. Пристрій настільки сумнозвісний, що він став дієсловом. Бути на дибі означало бути розтягнутим до вивиху суглобів і розриву м'язів. Але є дещо, про що не пишуть у підручниках з історії.
Шибениця не лише завдавала фізичного болю. Вона була спроєктована так, щоб її можна було регулювати, дозволяючи кату посилювати або послаблювати напругу залежно від бажання жертви зізнатися. Це був, по суті, найжахливіший у світі інструмент переговорів. І говорячи про переговори, давайте поговоримо про пару мук. Незважаючи на свою фруктову назву, це було не те, що ви хотіли б знайти у своєму ланчбоксі. Цей металевий пристрій, що розширювався, використовувався як знаряддя тортур, так і для отримання зізнань. По-справжньому похмурий геній цієї страти полягав у тому, що її можна було застосовувати, не залишаючи жодних зовнішніх слідів. Ідеально для тих, хто хотів, щоб їхні жертви виглядали презентабельно для подальшої публічної страти. Але, мабуть, найстрашнішим аспектом середньовічного покарання був не фізичний біль. Це був театральний елемент. Це були не просто страти, це були ретельно поставлені хореографічні вистави. Страти призначали на базарні дні, щоб забезпечити максимальну відвідуваність. Продавці продавали закуски, дітям давали місця в першому ряду, тому що це вважалося освітнім. Частина третя. Просвітництво. Коли наука зустрілася зі стражданнями, гадаєте, що у вас продуктивний робочий день, дозвольте мені розповісти вам про деяких людей з епохи просвітництва, які підняли ефективність на робочому місці на абсолютно новий, жахливий рівень. Зустрічайте доктора Жозефа Ігнаса Гільйотіна, французького лікаря, який дивився на страту і думав, а знаєте що? Тут потрібна певна наукова точність. Всупереч поширеній думці, доктор Гільйотен не винайшов гільйотину. Він просто дав їй свій медичний дозвіл. Насправді він намагався зробити страту більш гуманною. Розмови про вдосконалення робочого місця пішли не так. Гільйотину продавали як айфон серед пристроїв для страти, витончена, ефективна і нібито безболісна. Але ось що дійсно викликає занепокоєння. Тогочасні вчені були щиро зачаровані тим, як довго може зберігатися свідомість після обезголовлення. Вони брали свіжо відрубані голови і вигукували до них запитання, ретельно помічаючи будь-які рухи очей чи вираз обличчя. Один вчений навіть стверджував, що голова реагувала на своє ім'я протягом тридцяти секунд після відокремлення. Але гільйотина була не єдиним нововведенням епохи просвітництва. Та була епоха, коли хтось подивився на тортури водою і подумав, як можна зробити це більш ефективним, винайшли лікування водою, удосконалена версія катування водою, яка полягала у примусовому введенні великої кількості води в організм людини. Просвітницький твіст. Іноді у воду додавали оцет або інші речовини. Ну знаєте, для науки. По-справжньому захоплююче те, як вони виправдовували ці методи. Все мало бути задокументовано, виміряно і записано. Вони не просто катували людей, вони проводили експерименти. Уявіть собі грантові заявки на фінансування досліджень наслідків систематичної відмови органів. Насправді, не уявляйте цього. Ходімо далі. Просвітництво також подарувало нам наукове вивчення стресових положень. Хтось дійсно сів і точно вирахував, як довго людське тіло може витримувати свою вагу в різних незручних положеннях до того, як воно зазнає незворотних ушкоджень. Відбувалися. Вони називали це дослідженням. Ми називаємо це паливом для кошмарів. Але, мабуть, найбільш тривожним нововведенням цього періоду було зовсім не фізичне. Воно було психологічним. Просвітництво принесло нам одиночне ув'язнення. Спочатку задумане як більш гуманна альтернатива фізичним тортурам. Ідея була прекрасною у своїй жахливій простоті. Замість того, щоб ламати тіло, чому б не зламати розум?
Східна державна в'язниця у Філадельфії стала моделлю для цього нового підходу. Ув'язнені утримувалися в повній ізоляції, маючи лише невелике віконце в даху, архітектори яких за компанію прозвали Божим оком. Навіть спроєктували коридори зі спеціальним покриттям, щоб охоронці могли спостерігати за ув'язненими, не будучи почутими. І, говорячи про тривогу, давайте поговоримо про психологічні експерименти, що проводилися в ім'я покарання. Вчені почали вивчати вплив сенсорної депривації, депривації сну та різних форм психологічних маніпуляцій. Вони ретельно задокументували, скільки часу потрібно, щоб зламати чиюсь волю, навіть не торкаючись її пальцем. Але ось що справді вражає. Багато з цих просвітницьких методів використовуються і сьогодні просто з іншими назвами та виправданнями. Це підводить нас до нашої наступної частини, де ми дослідимо, як ці наукові підходи до покарання еволюціонували в сучасну практику, що змусило б навіть наших середньовічних предків підняти брови. Бо, як виявляється, іноді найефективнішою формою жорстокості є не драматичне публічне видовище чи складна машина, це повільне, методичне застосування психології та бюрократії. Частина четверта. Сучасність, еволюція покарання. Ви думаєте, що все, про що ми говорили, надійно заховане в підручниках з історії? Тоді налийте собі міцної кави, бо ми збираємося дослідити, як історичні методи покарання вплинули на в'язничний режим, еволюціонував у щось, можливо, ще більш жахливе – сучасний систематичний контроль. Давайте почнемо з того, що може зачепити заживе. Ви коли-небудь застрягали в крихітній кабінці під флуоресцентним світлом, відчуваючи, як ваша душа повільно руйнується? Що ж таке планування офісу, на яке ви скаржитеся, має більше спільного з історичним покаранням, ніж ви можете собі уявити. Сучасний відкритий офіс насправді черпає натхнення в паноптикумі Джеремі Бентама, проєкті в'язниці, де за ув'язненими можна було спостерігати в будь-який час, не знаючи, що за ними спостерігають. Звучить знайомо, корпоративні воїни, але давайте зазирнемо глибше в сучасні пенітенціарні системи. Згадаймо наших друзів з епохи просвітництва, які так цікавилися психологічними тортурами, що їхня спадщина живе у в'язницях суворого режиму, де ув'язнені проводять двадцять три години на добу в повній ізоляції. Організація Об'єднаних Націй фактично класифікувала тривале одиночне ув'язнення як форму тортур. І ось ми все ще користуємося цим тільки з кращим освітленням і рідкісним кабельним телебаченням, говорячи про психологічні маніпуляції. Давайте поговоримо про щось справді захоплююче. Білі тортури. Винайдені у двадцятому столітті, полягає в тому, що в'язнів поміщають в абсолютно білі кімнати, годують їх тільки білим рисом з білих тарілок і одягають в білий одяг. Мета – повна сенсорна депривація. Фізичний біль не потрібен. Повільна ерозія людської психіки робить середньовічні знаряддя тортур майже химерними. Чи не так? Але, можливо, найпідступніший сучасний розвиток відбувається зовсім не у в'язницях, а в тому, як ми систематизували покарання через бюрократію. Подумайте про це. Замість публічної страти у нас тепер є смерть через паперову тяганину. Візьміть, наприклад, цивільну конфіскацію. Немає потреби в гвинтиках. Коли ви можете законно вилучити чиєсь майно, навіть не пред'являючи звинувачення у злочині.
Середньовічного ката замінив бюрократ з клавіатурою. І не забуваймо про системи соціального кредитування. Деякі країни розробили витончені методи контролю поведінки за допомогою балів і привілеїв. Уявіть, що ви втрачаєте право на проїзд через те, що занадто багато разів переходили дорогу на пішохідному переході. Стійка, будь ласка, сучасне суспільство може розтягувати вас фінансово, поки ви не зламаєтеся, зберігаючи при цьому абсолютно законну посмішку. Але ось тут стає по-справжньому цікаво. Ми також розробили те, що можна назвати невидимими покараннями, судимості, які переслідують людей все життя, не даючи їм можливості отримати роботу, житло чи освіту. Це як сучасна версія середньовічного таврування, тільки замість розпеченої праски ми використовуємо бази даних і перевірки. І говорячи про бази даних, давайте поговоримо про спостереження. Ми створили настільки досконалі системи моніторингу, що середньовічні шпигунські мережі виглядали б аматорськими. Щогодини. Ваш телефон відстежує ваше місце знаходження, ваші пости в соціальних мережах аналізуються, а ваші купівельні звички ретельно вивчаються. На зміну акціям і стовпам прийшли алгоритми і точки даних. Але, можливо, найглибша еволюція полягає не в самих методах, а в тому, як ми їх виправдовуємо. Середньовічні кати стверджували, що рятують душі. Кати епохи просвітництва стверджували, що розвивають науку. Сьогодні ми стверджуємо, що підтримуємо порядок, забезпечуємо безпеку, захищаємо суспільство. Виправдання змінюється, але псих залишається тривожно схожою. То який же висновок можна зробити з цієї темної подорожі людської історії, можливо, ось що. Хоча ми, можливо, замінили катівню і колесо на більш витончені методи. Людська творчість у заподіянні страждань не зменшилася. Вона просто стала більш витонченою. Справжнє питання не в тому, чи стали ми гуманнішими у своїх покараннях, а в тому, чи навчилися ми краще приховувати їхню справжню природу від інших і від самих себе. І, можливо, це найжахливіше откровення з усіх. Бо коли ти не бачиш інструментів покарання, коли вони поховані в бюрократії і виправдані алгоритмами, як ти можеш проти них боротися, але це питання для іншого відео. А поки що запам'ятайте ось що. Наступного разу, коли хтось скаже вам, що ми вийшли за межі жорстокого та незвичного покарання, покажіть йому налаштування конфіденційності вашого смартфона, тому що іноді найжорстокіша в'язниця – це не залізні грати та кам'яні стіни. Вона складається з одиниць і нулів, паперів, суспільних очікувань. І це, шановні глядачі, мабуть, найбільш диявольський метод покарання з усіх, який ми охоче приймаємо, навіть не підозрюючи про його існування. На добраніч.